Вітаю, друзі! 11 жовтня з вами знову Клочок, Традиційний ранковий огляд найголовніших подій сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу. Дякую, що відгукуєтесь на прохання. Робити різні маніпуляції під відео для того, щоб вони піднімалися вище, робіть це і надалі. Ну, а я вам буду доносити найсвіжішу інформацію, пояснювати найскладніші її аспекти. Розпочну із переговорів телефонних канцлера Німеччини Олафа Шольца та президента США Джозефа Байдена. Вони поговорили минулої ночі, обидві сторони опублікували свої прес-релізи. Наголосили на тому, що візит Байдена до Європи був скасований саме на тлі урагану, який виявився не таким, слава Богу, катастрофічним, як то пророкували. І вони також говорили про геополітику. І найголовніше питання, яке піднімалося у їхній телефонній розмові, це подальша підтримка України. Власне, цими питаннями зараз опікується в Європі президент України Володимир Зеленський, він зустрівся вчора. Ввечері із прем'єр-міністром Італії, пані Мелоні. Ну і звісно, говорили про Україну. Більше деталей поки що нема, все обертається довкола публікацій в західній пресі. Чи здаємо ж ми території, чи не здаємо? Ну, звісно, ніхто нікому нічого не здає. Ворог тисне, є зміни неприємні на фронті. Я про них зараз буду говорити, але не все так катастрофічно, як то може виглядати на перший погляд. Отже, про все це зараз по порядку. Сьогодні стало відомо про те, що росіяни продавили один із флангів українських військ на Курщині. Про це повідомляє видання Deep State. Аналітики пишуть наступне: Росіяни стягнули велику кількість живої сили та техніки в Курській області та невпинно атакують українські позиції. Сьогоднішній день для зсу видався вкрай важким. Про це повідомили. наголошує аналітики Deep State. Підтвердження, поки що від Генштабу нема, там є дещо інша інформація, але довіряти їм можна. Бо цю інформацію підтверджують і також військовослужбовці. Зазначається, що зараз противник намагається закріпитися в районі населеного пункту Новоіванівка та Зелений шлях. І аналітики наголошують, що сформувалася вкрай ненадійна тактична обстановка для суміжних підрозділів північніше. Ситуація, те, що я знаю, нині під контролем Генштабу. Міністерстві оборони пильно за цим слідкують. Це я вам можу повідомити з власних джерел. Ті результати, які планувалися досягти на Курщині, вони досягаються. Основною метою є знищення максимальної кількості противника та розтягування їхніх сил. Звісно, оцінок дуже багато різних, але друзі, я не поспішав би тут сіяти паніку і зраду. Що пише з цього приводу Генеральний штаб? Триває операція сил оборони України в Курській області, і тепер найголовніша теза. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам значних втрат в техніці та живій силі, виснажують наступальний потенціал ворога вздовж усієї лінії фронту та у тилу, і в тому числі і на сході, де ситуація також поки що не на нашу користь. Тому що за даними згаданих мною аналітиків Deep State, Росіяни окупували три населені пункти в районі міста Мирноград, Миколаївку, Красний Яр, Крутий Яр. Ну і відтак з мого повідомлення можна робити висновок, що типу все посипалося, але друзі не посипалося. Я теж вивчав в цілий ранок це питання щодня, слідкую за цими інформаційними повідомленнями, і е, вчора у виданні Economist виходить величезний матеріал про те, що російський наступ слабшає, не досягнувши головної мети. Ми цю всю історію, не дуже приємно для нас, проговорювали із моїми колегами в рамках центру громадської аналітики вежа ще минулого року. Навесні вже деталізували про те, що нас очікує влітку, ближче до осені і до зими. І колеги, посвячені саме в ці питання, військові, я маю на увазі, військові експерти, говорить так: ми будемо в обороні і максимально виснажувати ворога. Ніхто в контрнаступ переходити не збирається. Тому що і немає чим, і головне завдання сьогодні послабити наступальний потенціал Росії. Що пише видання The Economist? Звертаю вашу увагу, що переконати The Economist написати заказуху не так просто, що я маю на увазі, якщо ви десь будете ну, спостерігати якісь паралелі. У тому, що говорить Генеральний штаб і написано в де Деконамість, ну, повірте, що це просто паралелі. Ну, ніякого погодження матеріалів не відбувається. Що я маю на увазі? Вам зараз зацитую один із пунктів того, що прописано у виданні. Там величезний матеріал, але я зібрав вам основні тези. Ну, по-перше, мовиться про те, що російські спроби глобально прорвати оборону ЗСУ стикаються з дедалі серйознішими проблемами. Якщо ви слідкуєте за повідомленнями Генерального штабу, і я їх публікую себе в телеграм-канал, та в принципі майже кожен телеграм сьогодні дає цю інформацію про кількість втрат, то ви помітите, що за вересень місяць втрати ворога в живій силі сягають майже півтори тисячі чоловік, і так само втрачають вони дуже багато. Військової броньованої техніки радянські зразків, війка в них ще поки що є, але запаси її не безкінечні. Так от аналітики Деекономіст пишуть наступне: українські сили вийшли із вугледару, а на турецькому напрямку триває боротьба. Однак, станом на сьогодні значного просування там не зафіксовано, тим не менше. Росія все ще не змогла захопити важливі міста, такі як часів Яр і Покровськ. Останній залишається ключовим логістичним вузлом для України, але російські війська застрягли у боях за нього. Впродовж серпня активно обговорювалося можливе швидке падіння Покровська, але російський наступ сповільнився і за останні три тижні не було значних територіальних здобутків. Справді для Росіян кожен метр важливий. Вони готові класти там роту, дві дивізії. Взагалі для них це не є проблемою. Хоча насправді це проблема, тому що поповнювати постійно потрібно і бойову техніку оновлювати, і особовий склад оновлювати. Але просування на 100-200 метрів на кілометр ну, для них це перемога. І е, звітування про те, що вони не дарма ведуть, як вони кажуть, цю священну війну. Далі в деекономіст пишуть. Ключовий абзац, на який я хотів би звернути вашу увагу, незважаючи на побоювання щодо можливого колапсу української оборони, Київ продовжує стратегію поступової здачі території, одночасно завдаючи максимальних втрат ворогу. Ну я тут сказав би не здачі, а маневру. Дійсно, російські втрати, особливо в людях та техніці, зростають до тисячі солдатів на день, а це повідомлення генштабу, тому економіст і керується інформацією, яка. Є в нього від Генштабу і від інших джерел. А запаси радянської бронетехніки можуть закінчитися вже наступного року. Цю інформацію повідомляли вже давно стосовно того, що склади російські, де було дуже багато радянської техніки, її було по кількості більше, ніж у всьому світі разом взятої військової техніки. Вони вичерпуються. Також фіксується зниження російської переваги в артилерії, хоча вона все більше залежить від ненадійних боєприпасів з Північної Кореї. Нині навіть північно-корейські війська є в Україні. Справді, за різними даними, їх може бути біля двох тисяч. Вже навіть є втрати. Повідомляють, що втрати в декілька десятків. Але вони поки що конкретно якихось безпосередніх дій на лінії зіткнення не проводять. Вони швидше спостерігають за всім. Ну втім, звісно, десь комусь щось прилітає. Була офіційна інформація, що загалом загинуло шість північно-корейських офіцерів. Далі вони повідомляють у «Економіст». Якщо на початку року співвідношення артилерійських обстрілів було 10 до 1 на користь Росії, то зараз цей розрив скоротився до 2,5 до 1 за рахунок того, що Україна почала виробляти снаряди, і за рахунок того, що нам постачають більше західні партнери. Також є один неприємний момент, про який я багато говорю. Повторюю ледь не в кожному відео, на кожному ефірі, і про це пишуть де Economist. Росія досягає успіхів у інформаційній війні. Ідея про те, що Україна має здати території, а зараз такі публікації просто валом в західній пресі, вона активно поширюється не випадково для того, щоб переконати наших західних партнерів, що Україні не потрібно допомагати. До певної міри це їм вдається. І тут я вважаю, що треба українській владі проводити більш ефективну політику ну але живемо поки що друзі на жаль єдиним марафоном який кажуть що буде залишатися до завершення війни я не проти єдиного марафону, але якщо б він був максимально ефективним саме у протидії інформаційній війні російській, ну тоді так. А поки що говорити про його високу ефективність, як на мене, не доводиться. Говорити про те, що всі західні партнери нас зраджують або не ефективно допомагають, або є якісь проблеми, також не дуже справедливо. Звісно, відтермінування засідання Рамштайну, а я вважаю, що поки що скасування так би нам, мабуть, правильніше, суттєво похитнуло наші позиції і присутність зараз Зеленського Європи. І вона не випадкова. Він дійсно в пожежному режимі намагається переконати всіх наших західних партнерів у тих п'яти пунктах плану, які я вчора вам розповідав у вечірньому відео. Хто не дивився, рекомендую переглянути. Там я детально розповідаю про ті п'ять пунктів, які стали відомі аналітикам видання політику, і вони їх описують. Ну серед них це і вступ до НАТО, і зброї, таке інше. Тому посилання в верхньому кутку. Переходьте і дивіться. Але окремі політики, які раніше фіталися у питанні підтримки України, вони навіть нині змінюють свою позицію. От, до прикладу, проросійський президент Сербії Олександр Вучич підписав підсумкову декларацію третього саміту Україна Південно-Східна Європа, де, до речі, був два Дні тому Зеленський. Там говориться про те, що цим документом засуджують вторгнення Росії в Україну. Примітно, що Сербія підтримує дуже тісні зв'язки з Путіним, ну а це реально удар в спину Путіну. І демонстрація того, що Європа єдина у підтримці України. Я вам говорив про те, що Європейський Союз схвалив Україні кредит у 35 мільярдів євро. Ну і Financial Times сьогодні пише про те, що Сполучені Штати Америки також долучаться до цього кредиту, загальна сума, якого складе на наступний рік 50 мільярдів доларів. Вето Угорщини не спрацювало, відразу вам скажу. Окрім того. Непрості відносини, нібито, у нас з Польщею, але попри те, що Рамштайн нібито відтерміновано, скасовано, ну реально, поки що ніхто нічого не розуміє. Все ж таки окремі політики в Європі роблять заяви схожі на. Заяву президента Сербії Олександра Вучича термінали Старлінг для України, як виявляється, фінансуються виключно Польщею, а не Ілоном Маском чи кимось іншим. Про це заявив глава МЗС Радослав Сіковський, і він давав відповідне інтерв'ю польському радіо і говорить про те, що вони підготували президента Польщі Анджея Дуди до можливого засідання у форматі Рамштайн, щоб він відзвітував, скільки і як вони допомагають Україні. Хвилюються за те, щоб не випасти сканви, про яку говорили сьогодні вночі між собою президент Сполучених Штатів Америки і Німеччини Олаф Шольц, про що я вам сказав на самому початку. Тобто, не зважаючи на те, що засідання Рамштайну не відбулося, але все ж таки. Рівень відповідальності за допомогу Україні все зберігається і в Європі, і в США. Ну, принаймні, вони, як мінімум, про це говорять і це дуже добре. І тепер до е, ще кількох новин, які я більш ніж переконую, що ви повинні знати. А саме, візит Путіна до Туркменістану, що він там робить, і наслідки урагану Мілтон, через який нібито власне був скасований візит Джозефа Байдена до Європи. Розпочну з урагану Мілтон. Ураган Мільтон, який досяг узбережжя Флориди, спричинив торнадо. Внаслідок стихії загинуло щонайменше 10 чоловік, мільйони осіб залишилися без світла, але великої катастрофи, як то прогнозували, не відбулося. Слава Богу. Губернатор Рон Десанті заявив, що штат уникнув найгіршого сценарію, хоча він застаріг, щоб збитки. Є значними, а повені залишається актуальною проблемою. Відтак, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден ініціював позачергове засідання Конгресу, аби проголосувати додаткові витрати на компенсації за збитки, які зазнали саме громадяни цього штату. Ну коли це відбудеться, звісно, я вам сказати, я поки що не готовий, але це не настільки зараз важливо для нас. Іншим дуже цікавим моментом залишається те, коли ж власне відбудеться це засідання Рамштайну. Чи воно відбудеться? Я думаю, що до виборів його точно не буде, бо вже ми на носі маємо сьогодні 11 жовтня, а там уже скоро і вибори до 5 листопада не так далеко. І щодо візиту Путіна до Туркменістану, сьогодні він відвідує столицю цієї країни, і одна знову примітна деталь: Туркменістан. Є також підписантом Римського статуту, тобто він повинен арештувати Путіна. За великим рахунком цього як на мене знову не відбудеться. У Туркменістані Путін має зустрітися з президентом Ірану Масудом Пезашкіаном. Про що вони можуть говорити? Знову поки що припущення. По-перше, про співпрацю у воєнній сфері і про передачу ядерних технологій для виготовлення ядерної бомби. Тому що для Ірану сьогодні дуже серйозним викликом є саме спроможність чинити і далі тиск на Ізраїль, але без ядерної зброї він це зробити не може. Були повідомлення нещодавно, я про це розповідав, що нібито вони провели випробування ядерної бомби. Підтверджень, поки що не знайшлося, але депутати іранського парламенту ініціюють, аби уряд дозволив випробування і розробку ядерної бомби. Це вже офіційно, це вже не таємно. І це інформація перевірена. Тому за тим, про що будуть говорити Путін та ПЗШК, я слідкую. Ну, принаймні, в межах того, що я зможу зробити, бо присутнім бути на цій зустрічі я точно не, буду, не зможу. Але що повідомлятимуть ЗМІ, обов'язково відмоніторю і вам поясню. Дякую, друзі, що були зі мною. На дану хвилину це вся інформація. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Обов'язково пишіть коментарі, долучайтеся до збору, який ми проводимо для двох бригад, які виконують бойові завдання на Курському та Лиманському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціну і шанові, не перемикайтесь, все буде Україна!